Чи збільшать обсяги виробництва сучасної зброї в НАТО наступного року?
Тут не скільки, в принципі, прям про сучасну зброю, тут взагалом про зброю. Да, зброю, обсяги виробництва зброї дійсно будуть збільшувати наступного року у НАТО.
Чи варто очікувати на потужну бавовну в Криму в грудні?
Крим не буде залишений без нашої уваги і протягом грудня, і протягом січня, тому ми будемо з вами споглядати певні цікаві новини звідти.
Чи поліпшиться ситуація на Донецькому напрямку фронту в грудні?
Ні, там такий самий паж мечів, там бойові сутички і король мечів, там бойові сутички, поки воно все є в тому вигляді, в якому є.
Чи є загроза наступу російських військ на північ України в грудні?
ДРГ-групи будуть лазити активно. Я поки не бачу, щоб у них був той запас чи ресурс, який дозволяє їм знову намагатися йти з тієї сторони, бо там, ну, скажімо так, достатньо контрольована ситуація, не дивлячись на те, що є певне, на жаль, колупання в носі з боку наших військових, які ігнорують, да, деякі там правила техбезпеки, тобто є такі моменти. От, а ДРГ лазити будуть постійно. Поки більш масштабнішого, ніж ДРГ, не бачу, не виходить.
Навіщо на окуповані території прибули 100 тисяч мігрантів з Азії?
Заміщення населення, дешева робоча сила і заміщення населення. По правосуддю, намагання зробити нову, ну, можна так сказати, нову націю на окупованій території.
Чи справді між РФ та країнами Центральної Азії розгорається конфлікт через вербування найманців для війни в Україні?
Там є певні конфліктні сутички, але вони більше пов'язані не скільки з найманцями, скільки з якимись грошовими штуками та домовленостями. Тобто там не зовсім у найманцях справа, але конфліктний момент там дійсно існує.
Чи справді багато посадовців ОБСЄ працюють в інтересах Кремля?
Я більше хочу сказати, вони куплені Кремлем. Це не просто в інтересах Кремля працювати за ідею, це за бабки, вони куплені Кремлем. Так.
Чи справді донька Путіна займається розширенням впливу РФ на Африку?
Цим хтось займається, але я б не сказала, що це донька Путіна. Це третя сторона, тобто, скоріше за все, є спеціально обучена людина, яка займається розширенням впливу РФ на Африку.
Чи справді країни ЄС переоцінили свої можливості з виготовлення снарядів, тому не можуть виконати власні зобов'язання перед Україною?
Так, ЄС не розраховувала на те, що у них є певні суттєві паузи, зупинки і заторможування, можна так сказати, у питаннях виготовлення снарядів і взагалі виготовлення будь-якої оборонного озброєння. Тому так, це переоцінене з їхнього боку.
Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном в 2024 році?
Так, буде продовжено навчання, і це буде пов'язано із чимось новим, і з тим, що знаходилося у підвішеному стані, тобто так, буде ще навчання.
Чи розпочнуться переговори про вступ України до ЄС в цьому році?
Щось буде анонсовано до кінця року, але я б не сказала, що це саме буде вже переговори. Це більше про якийсь чи анонс переговорів, якось так.
Чи вдасться захистити Херсон від постійних артилерійських обстрілів з боку РФ?
Ситуація на Херсоні може змінитися тільки у тому випадку, якщо буде звільнено лівобережжя. Ніякою іншою технічною стороною, на жаль, неможливо перехопити снаряди РСЗО характеру.
Чи надійно захищені атомні станції в Україні від атак росіян?
Вибірково. Тут неможливо, на жаль, зробити так, щоб повністю там все максимально захистити, ну, технічно. Але, ну, в мене буквально випадає, що зроблено максимально із того, що можна зробити в даних реаліях.
Чому левова доля коштів, вже виділених на військову допомогу Україні, досі лишається в США?
Тому що США таким чином намагається <clears throat> контролювати певні корупційні там моменти і передає гроші частками на конкретні запити.
Чи дійсно погодні умови на сьогодні значно сповільнюють можливості активного просування з обох сторін?
Погодні умови дійсно вносять, ну, такий суттєвий коректив. Але тут треба розуміти моменти того, що те, що ми вважаємо поганою погодою для фронту, інколи нашим бійцям грає на руку. Наприклад, який-небудь там сильний снігопад з вітром дає змогу безпечно зайнятися певними там окопними, да, справами де-небудь на лінії зіткнення, тому що не будуть літати безпілотники, які-небудь русняві ланцети. Тобто там якби певна погода вносить певні корективи у те, чим саме будуть займатися наші ЗСУ. От, але це самі погодні умови дійсно вносять там корективи у просування і можливості цього просування.
Чи дійсно ключова надія Кремля – це те, що підтримка України партнерами буде швидко послаблюватися?
І на це <clears throat> ставка у Кремля також є. Є ставка на те, що Європа та Штати просто втомляться. Тобто це, ну, я ж кажу, така виснажлива історія для того, щоб заморозити, затягнути конфлікт.
Чи дійсно на сьогодні Росія не відмовляється від планів повної окупації України?
Росія не відмовляється від плану, скажімо так, захоплення влади. Тобто у них ціль змінити владу в Україні, яка буде як в Грузії, де, ну, коротше, проросійською і дуже номінальною.
Чи дійсно Кличко має президентські амбіції та планує балотуватися на найближчих президентських виборах?
Так, Кличко дійсно має президентські амбіції, одразу випадає правосуддя, одразу. І він, да, намагається і буде намагатися просувати свою кандидатуру на не тільки, скажімо, всекиївський рівень, але й всеукраїнський.
Навіщо Кличко публічно заявив, що Україна рухається до авторитаризму?
І Кличко не влаштовує певний тиск, який відбувається на його персоналю, і він не знайшов нічого краще, як підлити керосин і так у багаття певних <clears throat> наших політичних, да, сутичок внутрішніх, які у нас там відбуваються в певних структурах, певних людей. От така собі скандальненька заява, яка була зроблена на основі того, що сам пан Кличко незадоволений відношенням до своєї персоналі.
Чи дійсно Порошенко планував зустрітися з Орбаном?
У мене випадало, що Порошенко планував свій візит, який мав особистий характер. Тобто це не зовсім про прям офіційний, да, у нього дійсно мала бути якась зустріч, у нього виходила двійка кубків, але воно носило більш емоційно особистий характер, ніж робочий.
Чи дійсно ЗСУ на Бахмутському напрямку за нагоди все частіше переходять в атаку?
ЗСУ на Бахмутському напрямку займаються певним блокуванням ворога більше. Да, тут є моменти відкидання атак і просувань, але вони більше пов'язані зараз і стратегічно саме для того, щоб блокувати ворога.
Чи зможе РФ і надалі стримувати за допомогою грошей родичів мобілізованих вояків від мітингів та бунтів?
Та вони не особливо їх і стримують насправді, навіть грошима. Це не про це, плювати вони хотіли, ніяких мітингів дружин не буде, а якщо і якісь мамашки вилізуть, вони получать дубінкою по морді і залізуть туди, звідки вони вилізли.
Чи буде найближчим часом набирати обертів партизанський рух на ТОТ?
Ну, він там і не припиняв свого руху, просто що до нас не можуть дійти певні новини з зрозумілих причин. Але там і так відбувається певний важливий партизанський рух. От, він, скажімо так, ми будемо чути періодично просто про це новини і розповіді.
Чи вдасться німецькому концерну виготовити перші бронемашини в Україні вже у 2024 році?
Це більше виглядає як паперові плани, ніж перехід до дій. Якщо вони почнуть щось робити у 24-му році, це буде прям перемога.
Чи несе значну загрозу блекаут, який стався на Запорізькій АЕС?
Там все одно зберігають, ну я маю на увазі, да, її можливість функціонування все одно контролюють і якось зберігають, тому що у нас є дракон, який захищає свій пентакль, свої багатства, і тому за цим все одно слідкують навіть з тієї сторони, поки воно не є катастрофічним, але їх власний ідіотизм все одно може привести до певних негарних наслідків. Це не буде прямо там, воно все одно не випадає поки як катастрофа якась страшного масштабу, але закид на те, що щось може піти не так, дійсно є.
Чи дійсно Кремль говорить про активну оборону Авдіївки, щоб приховати свої провали та величезні втрати на цьому напрямку?
Вони намагаються закинути певну перемогу. Це як було і з Бахмутом. Неважливо, якою ціною, там в нас є перемога, ми взяли Бахмут. З Авдіївкою відбувається приблизно така сама історія. Ніхто не каже, якою ціною, але типу ми взяли Авдіївку. Це виключно медіа історія, закид у медіа для того, щоб підбурювати місне населення.
Навіщо у владі активно обговорюють відкриття аеропорту Бориспіль?
Це ще все вилами по воді писано і кой-чим постійно мазано. Це все на рівні виключно балачок і ніяких кроків до, скажімо, наближення, да, у нас зараз не може бути навіть, тому що у нас немає фактору захищеності неба. Це називається аби ото побазікати.
Чи вплине на хід війни те, що Путін збільшив чисельність військовослужбовців РФ майже на 170 тисяч осіб?
Він готується до мобілізації, яку планує оголосити після своїх виборів. Тобто він одразу закидає певні резервні місця для того, щоб нагрести <clears throat> нових людей. Але у них виникнуть суттєві проблеми з тим, щоб тих людей нагрести, бо воно буде бити у них по моменту економіки дуже сильно, як не крути, і по моменту економіки у них буде бити збільшений військовий бюджет, тому там не все так радужно. Але вони будуть намагатися так дібрати людей у значній кількості.
Чи відбудуться значні зміни у підході до мобілізації та демобілізації в Україні найближчим часом?
На папері так, а на діях нижче не зовсім. Тобто ми будемо частково бачити дотримання того, що є на папері, але згори є один наказ, а виконання його внизу відбувається через сраку. Тому маємо таку проблему.
Чи вдасться США вдвічі скоротити енергетичні доходи РФ до 2030 року?
Там над чимось подібним працюють і певні важливі, да, якісь рішення і обмеження, вони будуть навіть раніше, ніж 2030, ми побачимо їх, да, якісь уже нюанси якимось обозрімим будущим, а не у 2030 році, але дійсно намагаються скоротити щось для РФ, скоротити суттєво, щоб вони відчували себе по четвірці пентаклей, тобто мали тільки 4 копійки.
Чому російські олігархи практично не відчули наслідків санкцій на своїх статках?
У них багато чого знаходиться у підвішеному стані, от насправді, і багато яких проблем повилазило із санкційними штуками. От, тому там насправді олігархат відчув тиск, просто їм їхня автократична держава у обличчі Путіна дає змогу компенсувати це безнаказаністю всередині країни.
Чи дійсно в Кремлі не відмовились від цілей, які були поставлені на початку повномасштабного вторгнення?
Вони вносять корективи в цілі, тобто це їх така рожева мрія, реальність їм вказує на інші, да, процеси, які відбуваються. Вони намагаються зробити цей конфлікт максимально в'язким і замороженим, просто якщо вони не можуть досягти цілі. Тобто тут але, ну, або, або. Ну, типу, хотілося б ось так, але ми маємо ось оце, тому будемо на ходу перевзуватися і змінювати, да, пріоритети. А пріоритет зараз у РФ затягти війну.
Чи дійсно більшість українців вважають президентські вибори під час війни недоречними та безглуздими?
Більшість українців задається питанням, як технічно це можна реалізувати, оскільки це неможливо технічно реалізувати, отже, і проводити їх немає жодного сенсу.
Чому Орбан наважився виставляти ультиматум стосовно вступу України в ЄС?
Є певні внутрішні моменти, пов'язані із Угорщиною. Так, вони нічого не виробляють, там майже, да, у них там нічого такого стратегічного, здавалось би, немає. Але там є якісь певні ресурси, від яких певним чином залежить Європа. І вони знаходяться в руках Орбана. І на нього є, по-перше, тиск, але просто так взяти його, вилучити з Євроспейсу, ну, Євросоюза не можуть. Там є певні моменти, да, оці стратегічні, я так розумію, скоріш за все, це пов'язане чи з газом, чи зі світлом, тобто з інфраструктурним таким от нюансом, на якому всі зав'язані на Орбані. От, і він цим шантажує просто.
Чи дійсно на сьогодні відсутній тиск на Зеленського щодо переговорів з РФ через нерухомий фронт?
Не зовсім. Просто це перестало вилазити у публічний простір, але певні тиски, певні варіанти домовленостей продовжують пропонувати.
Чи покращиться ситуація на фронті взимку?
Фронт просто продовжує працювати взимку, бо знову-таки по тиловим моментам і оця вся історія. Це просто про роботу. Тут не можна казати про погіршення суттєве чи про покращення, тому що фронтова лінія, вона зараз у певному і фізичному, і будь-якому в іншому назві, да, багні, в якому всі куперсаються. І просто у нас далі відбувається робота на фронті.
Чому Зеленський назвав зиму 2024 року новою фазою війни?
Я б не називала це прямо там голосно новою фазою війни, скоріше там певний, да, етап, який є у будь-якій війні. Просто ця зима несе нам додаткові випробування. Да, у нас є там досвід у старих нюансах, тепер у нас будуть нові нюанси, оця вся історія. Трохи змінилася тактика ведення зимової війни, зараз над цим працюють. Ну, я би не називала це голосно, типу, отак от, але це просто іще один етап, іще один завіток.
Що мала на увазі глава Міноборони Нідерландів, коли закликала Європу бути готовою до бою?
Це було сказано у контексті того, що потрібно, якщо, коротше, зараз, да, не перемогти Ерефію, то потрібно готуватися до того, що воювати буде Європа, а не Україна.
Чи використає Україна те, що оборонна лінія Керченського мосту сильно ослаблена штормом?
Я дивилася це питання, там і так розроблявся певний план до кінця року. І зараз склалися ті потрібні обставини, в яких його можна реалізувати скоріше, ніж його планували первинно.
Чи знайде Україна найближчим часом ефективний засіб масового подолання наземних систем ППО ворога?
Щось у нас з цього приводу розробляється, <clears throat> намагаються навіть, я так розумію, скоріше за все тестуватися. Місцями успішно, місцями ні. Намагаються щось з цим робити. Найближчим прям часом навряд чи щось суттєво зміниться, але у перспективі є варіант.
Чи буде РФ покарана за страту росіянами беззбройних бійців ЗСУ?
Сама РФ, я б не сказала, що це нам щось дасть, а от вирахування тих, хто розстріляв бійців, там так. Отам от покарання буде. Ну, ми ж розуміємо, яким воно буде. Це ж не про правосуддя, це про потрібні, якби, речі, які мають відбуватися з такими злочинцями військовими.
Чи дійсно депутата Дубінського били в СІЗО, чи це спроба з боку депутата дати справі політичного відтінку?
Ой, якісь прям невідомі люди проникли в СІЗО, побили депутата Дубінського, ніхто прям не знає, хто то був. Да ніхто його тут так не бив, як він про то розповідає. Який, скоріше за все, агресивний випад в його, так скажімо, адресу, да, і був, але це не те побиття, про яке розповідає нам Дубінський.
Чи дійсно парасолька НАТО – це єдине, що може зупинити Путіна?
Ні, це не єдиний варіант. Там ще є певні. Просто, скажімо так, якби б розвідка би деяких держав усередині РФ би працювала би більш потужніше, то там би можна було б зробити певні тілодвіження, умовно так назвемо їх, да, набагато раніше. Там багато варіантів, насправді, які можуть зупинити Путіна, окрім парасольки НАТО. Але поки нереалістичним є нічого.